Дорогі браті і сестри у Христі, сьогоднішнє Євангеліє, яке ми читаємо від Луки, переносить нас на протилежний берег від того, де Ісус зазвичай проповідував. Подія відбувається у Герасинському краю, у місті чужому, де зазвичай жили язичники. І ось на березі цього краю Ісуса зустрічає людина, яку, можемо сказати, є останньою людиною в цьому світі. Це був чоловік, опанований демонами, що жив серед гробів поза межами людського суспільства. Він іменує себе Легіоном, що означає багато. Це не просто ім'я, яке він говорить, але це є натяк на скупчення зла, що скувало життя людини, і поясненням того, чому для навколишніх він був безнадійним випадком. Ми чуємо, що увага була до нього тоді, коли намагалися його зв'язати кайданами. Але сила зла трощила ці кайдани. Такі спроби заспокоїти його принесли лише розчарування, жодного успіху, бо насильство породжує насильство. І здавалося, що для нього вже не існує ніякого спасіння, тобто повернення до нормального життя. Але все ж таки ця історія продовжилася зустрічю із тим, хто є надією світу. Ісус зустрічає його. Бо Ісус нікого не відкидає, Він спішить до найбільш опущених. Він зустрічає цього безнадійного бідолаху, і можемо лише собі уявити цю картину зустрічі. Ісус вийшов на берег, а його відразу зустрічає найглибша людська біда. Ісус дійсно не відкидає нікого. Він не втікає від проблемних людей, не уникає тих, кого відкинули інші, а навпаки приймає їх і хоче зустрічі саме з ними. Вражає, що Ісус не чекає, поки той так званий легіон стане кращим чи безпечнішим. Ісус сам приходить туди, де панує найбільша темрява, іде до гробів, на узбіччя, до занедбаної душі. Ця історія показує нам Христа, правдивого Христа, який не прийшов шукати досконалих чи праведних людей. І як би це дивно не звучало, але саме Христос шукає найбільш опущених і приймає нас такими, якими ми є, зараз, у цю хвилину, навіть у найгіршому стані. Скільки би бісів не було в нашому житті, а це є гріх, залежність, відчай, образа, самотність, все ж таки Ісус приходить, щоб показати безсилля зла і звільнити нас від Його панування і дати нам надію. У час зцілення Ісус показує свою силу, свою могутність і свою любов, яка повертає до спокійного життя, і силу над тим, хто несе неспокій і знищує життя. Чоловік, який ще хвилину тому був звірячим і небезпечним, тепер сидить одягнений та при умі біля ніг Ісуса, а стадо свиней, тих звірів, яке спокійно паслося, вмить було знищено в безодні силою демонів.
Можемо лише подивляти, яку внутрішню боротьбу мав той чоловік, щоб хоч якось зберегти своє життя від самогубства. Але чинити опір – це замало. Потрібно звільнитися від зла цілковито, щоб відновити гідність та внутрішній мир. Ця історія пригадує про тих людей, які шукають душевного спокою, внутрішньої свободи, але стають перед вибором, щоб пожертвувати чимось матеріальним заради сповнення бажання, їхнього бажання, жити нормальним життям по-людськи. Саме ця подія із звільненням чоловіка є знаком надії. Свобода людської душі є ціннішою за будь-яке земне багатство, за будь-яку матеріальну цінність. Щоб людина звільнилася, зло мусить бути вигнане, навіть якщо це має свою матеріальну ціну. Саме це стало підтвердженням того, що чоловік не просто став нормальним, але він був повернений до людського життя гідного Божої дитини. Ісус кличе безнадійного в минулому, щоб тепер став свідком надії. І вражає реакція людей, його співвітчизників, того безнадійного. Вони приходять, бачать його зціленим, і замість того, щоб радіти, вони злякалися. Злякалися чого? Його чи своєї безнадії? Як правило, ми боїмося того, що є небезпекою для нас. Але цей чоловік вже був безпечним. Можливо, вони не готові були його прийняти таким і відмовитися від своїх старих переконань. Вони просять Ісуса відійти від них. А чому? Можливо, тому що зустріч з Христом порушує звичний порядок речей і вимагає переосмислення цінностей. І це викликає страх? Так виходить, що вони воліли зберегти свій старий, хоч і наляканий, але зрозумілий для них світ, ніж присутній Спаситель, який звільняє від зла, повертає життя безнадійним і творить новий світ, нове життя. Звільнившись від зла, цей чоловік став самим собою. Він вже не був легіон, він був просто один, проста людина, і відчув, що лише поруч з Ісусом його нове життя буде безпечним. Ісус, однак, дає йому особливу місію – вернися додому і розкажи все, що Бог зробив тобі. Ісус повертає його до своїх рідних, щоб він став свідком надії, щоби свідчив замість Христа, якого вони не прийняли. Свідчити – це йти до своїх, до свого міста, до свого дому і розповісти про те, хто ти був і що Бог зробив тобі. Його вважали безнадійним, але він став найпершим апостолом Ісуса в цій язичницькій землі. Він не отримав великих знань і тому міг звіщати лише те, що сам пережив, коли був відкинутий і потім прийнятий, коли був небезпечний і тепер має місію нести спасіння. Коли був безнадійним і тепер свідчить про силу Божу і про те, що для Бога ніхто не є безнадійним. Дорогі в Христі, ця історія є справжнім словом надії, особливо для тих, на кого махнули рукою і віддалили, ізолювали, тримають відстань.
Ця історія запрошує нас не звертати великої уваги на тих, хто на нас дивиться безнадійним поглядом, хто нас ізолює і тримає на відстані. Натомість ця історія запрошує нас шукати погляд Ісуса, зустрічі з Ісусом, який визволить нас від зла і поверне повноту життя. Цінуємо тих, хто свідчить про Бога, немов той юнак, який приходить до нас і розказує свою історію. Прислухаємося до неї, бо це ті, хто послані Богом, щоб ми, слухаючи їхню історію життя, змогли залишитися з Ісусом і не проганяти Його, а навпаки, радіти і славити Його.